Вітання, вельмишановне панство! В сьогоднішньому відео ми з вами глянемо, що можна знайти прикольного у грі Metro Last Light. Також я хочу нагадати вам про інтерактив. Суть його полягає в тому, що ви писали коментар з тайм-кодами, які вам сподобались. Кожного місяця я буду випускати відео з цими моментами, з вставкою вашого коментаря. Отож, беріть щось смачне поїсти, сідайтеся якнайзручніше, поїхали. Отож, розпочнімо. А стартує все з того, що на блокпост, на якому вів службу Артем, напали. Нам показують катсцену, що нібито напали чорні, хоча насправді напали на Артема галюцинації, тому що менше треба з тими метрами своїми їсти гриби. А тобі бабця казала.
Там така компанія, там будуть пити, та сі розіп'єш і піздець тобі.
Але слава Богу, то був сон. Сон, де ріжуть русаків. Насправді ж ми прокидаємось в тому славнозвісному бункері Д6 від того, що нас будить хан. Він нам каже, що ми, до речі, вбили не всіх чорних. Блять, вбили всіх чорних. Сука, Ютуб таки не забанить взагалі, йобаний хуй. І це насправді прекрасно, тому що, наскільки я розумію, Артем почував себе винним в тому, що він вбив аж цілу расу якихось створінь. Тому ми йдемо відпрошуватись у полковника Мельника, який є нашим безпосереднім лідером. На що Мельник відповідає, що він відправляє з нами снайпера, щоб вбити останню особину іншого виду. Ні, ну скажіть мені, не дебіл? Ой-ой, я забув, що вони русаки, вони просто дуже добре говорять українською мовою. Він відправляє з нами снайпера Анну. Як він сказав, це найкращий снайпер їхнього ордену. Вона, до речі, думає, що ми її пікапимо. І оцією фразою вона мене просто вбила.
Витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе квіточка.
Ну, по-перше, Аню, вибач, але в твого батька набагато смачніша дупця. А по-друге, йди нахуй, ти взагалі якийсь, блядь, спайдермен, я не знаю, що за піздець, алло! Завдання у нас, до речі, доволі просте. Знайти, вислідкувати та вбити останнього чорного. Бля, це взагалі нормально, що я відчуваю дискомфорт, коли я це говорю, господи боже. Як би там не було, збираємося вбивати чорного.
Oh shit. Here we go again.
Після невдалої спроби Анни влучити по нерухомій мішені, ми змушені його доганяти. Я можу сказати, він напрочуд швидкий, як на малого. Проте, коли Артем його зловив, ми не вбиваємо його. Він до нас доторкається і відкриває якісь спогади. А саме спогади про те, як Артем розбив їхнє місто. А прокидаємось ми, коли малий вже в клітці, а Артема взяли в полон фашисти. До речі, судячи по всьому, Анна втекла. Сильний у вас найкращий снайпер, блять, в ордені. Як ви взагалі ще існуєте, йобаний хуй. В цьому полоні нам насправді показують всю жорстокість нацистської ідеології. Вони вбивають людину за те, що в неї неправильна форма черепа. Проте Артему з ще одним комуністом, якого звати Павло, вдається звільнитись з полону. Також нам вдається втекти з цього концтабору. Нічого цікавого, ти стелсом просто маєш пробратися через охоронців. Насправді, в тебе є вибір: закінчити локацію і випустити всіх в'язнів, або закінчити локацію і не випускати їх. Але коли ви звільняєте в'язнів, гра вам каже щось типу:
Hey, that's pretty good.
і це дає вам плюс в карму. А чим більше плюсів в кармі, тим більше шансів отримати хорошу кінцівку. Спойлер, У мене ніхуя не вийшло. З Павлом є ще деякі пригоди. Наприклад, як ми маємо прорватися через цілу станцію Рейху, що ми насправді успішно і досить легко робимо. В кінці нам здається один солдат Рейху, і я думав, що Павло, як істинний комуніст, його застрелить, але він його не стріляє, тому що він же знає, що якщо вони побачать, що той здався, вони його самі застрелять, і це піздець. Ліпше би він вже його застрелив, їй богу. Також з Павлом є ще декілька глав, які прив'язують тебе до нього як до персонажа. Але так як я граю в метро не вперше, я знаю, що він як людина хуйня, і взагалі його прототипом був Павлік Морозов. Плюс до того всього, ті глави не такі вже і цікаві насправді. Якщо їх перегравати вдруге чи втретє, ти зрозумієш, чому вони не цікаві. Ти врятуєш його, він рятує тебе, все по кругу. З цікавого можу відмітити тільки місію з павуками. Я їх ненавиджу як таких, але людина, яка придумала штуку, що коли на них світиш, вони перевертаються і тільки тоді можна їх вбивати, ахуєнно. Лайк, кайфую прекрасно. В кінці наших пригод ми приходимо на червону лінію. І знаєте що? Ця єбана сука на Павліку нас зраджує. Як би там не було, грі виходить прив'язати нас до цього персонажа. Кожен раз, коли я проходив цю частину, я хотів зробити. В полоні в комуністів у нас випитують всю інформацію, яку тільки можливо. Спочатку пробують вибити її силою, що насправді не виходить, і це дуже тупо. Бля, ви тільки гляньте, як виглядає лідер червоної станції. А потім нам колять сироватку правди, і ми бачимо все те, що відбувалося насправді. І наскільки я зрозумів, повторюсь, наскільки я зрозумів, можете мене виправити в коментарях. Останньої прогулянки Артема з мамою не існувало, а його спогади про це – це спогади про те, як він гуляв з Чорним, який поміняв йому телепатичним способом пам'ять. Менше з тим. Нас випускає з полону син лідера червоної станції. Тут ми також дізнаємося про їхні плани, а саме затестити якийсь вірус на одній зі станцій, потім її знищити і потім спробувати використати цей вірус вже на ордені. Про що ми мусимо, просто мусимо передати ордену. Тому ми втікаємо і біжимо стрімголов до церкви. Я забув вам розповісти про Лісніцького. Це рейнджер, який зрадив орден і пішов до комуністів. Хоча насправді він ніколи не зраджував орден, просто ніколи не був йому вірний. Якось так. Саме він вкрав з Д6 оцей самий вірус, який вони хочуть використати на інших станціях. Для того, щоб добратись до церкви, нам спочатку потрібно вибратись з червоної лінії. А для того, щоб вибратись з червоної лінії, потрібно зробити такий собі локальний геноцид москалів тут. Що я їбать як успішно провертаю. Ви собі не уявляєте, наскільки багато задоволення приносить вбивати ворогів в цій грі. А ще коли згадуєш ти росня. О. Пройшовши ту саму червону лінію, ми потрапляємо знову у пастки павуків. Проходячи їх, ми потрапляємо до нашого старого знайомого діда Андрія, який нехуйові такі екіпіровці нас зустрічає насправді. Ми йому розказуємо, що сталося, звичайно, за кадром, тому що наш головний герой дебіл. Мене ніколи не перестане горіти на те, що Артем не може говорити. Хоча, враховуючи, що він з Росії, я здивований, як вони всі вміють говорити. Щось я відволікся, але я думаю, русофобії багато не буває. Дядько Андрій насправді хороший мужчина. Він дає нам свою дрезину, яку більше не використовує, для того, щоб ми змогли сповістити орден живу і розповісти все, як є. Справді нічого особливого в цьому нема. Ми просто їдемо на дрезині по всьому метро, зустрічаємо там людей, які втекли з червоної лінії, допомагаємо їм чи не допомагаємо їм. Це Вибір кожного гравця. До слова, за кадром я їм допоміг. Розбивши дрезину, ми далі прямуємо вже пішки. Потрапляємо на Ризьку, де є багато додаткового контенту, але я вам його, звичайно, показувати не буду, бо мене за таке може YouTube забанити. Показати я вам цього, звичайно, не можу, але можу це переказати. На Ризькій є такі активності, як набухатися самому, роз'їбашити бар і потім скласти його докупи своїми грошима, в тирі виграти для малюка якогось ведмедика, якого він проїбав, відвідати стриптиз, не раз відвідати стриптиз і не два. У мене дохуя патронів було насправді. До речі, відвідати стриптиз потрібно обов'язково. Не те, щоб я на цьому наполягав, просто сюжет не просунеться, якщо ви туди не підете. Так як там ми зустрінемо Павла, і виявляється, що він має якусь угоду з місцевими бандюками. Робимо ще один день пизди, але вже тепер на Ризькій, і Павлік від нас втікає. А от тепер ми вже прямуємо дійсно до церкви. По поверхні. Там немає таких аж дуже сильних пригод, нам просто треба знайти десь бензин і переправитись через болото. В церкві же ж нам зустрічається Анька, яка вибачається за те, що вона втекла тоді, коли нас взяли в полон. В церкві Артем, знову ж таки, блядь, за кадром, розповідає все Аньці, і ми вирішуємо прямувати в Д6. Але не так сталося, як гадалося. Приходить Лісніцький, який підриває двері і бере Аньку в полон. Тепер нам треба звільняти ту тупу пізд. З церкви ми потрапляємо в печери. В печери, в якій живе мамка Лісніцького, яку ми, до речі, маємо вбити. Після стрілянини по монстрам і бродіння в печері ми потрапляємо на заражену станцію метро, яку спалюють червоні для того, щоб не допустити розповсюдження вірусу. По їхній теорії. Там ми даємо по клапану, як потім виявилось, цілій роті червоних, і рятуємо Аньку з полону Лісніцького. Правда, прокидаємось ми аж ніяк не в обіймах Аньки. Поки що, принаймні. В госпіталі Анька нам розказує, як ми її врятували, і що вона зараз почуває себе якось двозначно. Коротше, ми з нею переспали. Дальше наш шлях лежить з Ханом. І я вам не казав, але для мене Хан виглядає як десь приблизно оцей персонаж. І я можу це дуже легко і логічно пояснити. Кожен, блядь, раз, коли ми зустрічаємо Хана, ми йдемо по якихось таких єбенях, ми тріпуємо з якоюсь такою штукою, що це просто жесть. Цього разу він відвів нас в якусь, блядь, катакомбу, в якій до нас подзвонила мама Артема.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, бля.
А потім ми тонемо з Ханом. Тонемо в наших спогадах, що за піздець. Алло, чувак, де ти береш ці гриби, скільки ти викурив і, будь ласка, не роби так більше. Сам. Насправді та ріка показує нам гріхи, за які нам соромно. Ну, не нам, а Артему. Також нам показують спроби піймати малого. Ми про них теж жаліємо, чи що, я щось тут не вкурив. А Хан вкурив добре. Так от, я разом з обкуреним Гомером Сімпсоном прямуємо звільняти малого з цирку. Для того, щоб це зробити, сідаємо на дрезину, доганяємо якийсь поїзд, на тому поїзді цирк, перестрілюємо всіх охоронців і забираємо малого. Він насправді при смерті, тому що він не може жити під землею, на відміну від людей. Йому потрібне повітря, чисте повітря, яке на поверхні, чисте повітря після ядерного вибуху, якось так. Тому ми виносимо його до гори. І тепер він буде нашим супутником. Я хотів було би почати мошнити на те, що він надоїдливий і ще щось таке, але насправді це не так. Якщо прислухатись до всіх штук, які говорить Чорний, можна зрозуміти, що він правий, а Артем повів себе як єбанат. Разом з Чорним ми прямуємо до полісу.
Так як комуністи і Рейх зібрали всіх для того, щоб оголосити мир. Насправді миру не буде, комуністи вирішили всіх наїбати. Все як завжди. По дорозі до полюсу ми випробовуємо нехуйові такі атракціони, але це не суть. Головна штука, що за нами ведуть охоту. Павлік і Лісніцький. Тому нам дають шанс вбити їх двох. Я ні одного з них не вбив, я заспойлерю, я ні одного з них не вбив, я дійсно хотів пройти на хорошу кінцівку, хоча треба було їх перехуярити насправді. І ці дві частини з Лісніцьким і з Павліком прекрасні через декілька штук. Перша, нам дають вибір, чи вбивати антагоністів, чи залишити їх живими. Ми залишаємо їх живими, звичайно. Друга, ми гуляємо, блядь, по розвалинах Москви, і чорний до нас говорить українською мовою. Ну це не прекрасно, це ж ахуєнно. І третій чорний веде себе як маленька дитина, що вже насправді прекрасно. Менше з тим, ми проходимо до Лісніцького, його не вбиваємо, все ок. Далі проходимо до Павла через Кремль, його також щадимо, надіваємо на нього противогаз і прямуємо далі собі. На вході в поліс нас зустрічає солодка дубка Мельник. Також виявляється, що малий не єдиний чорний, який залишився живим. Ще декілька сотень є в бункері Д6. Тому після того, як він нам допомагає розкрити всі плани комуністів, чорний випаровується з нашої атмосфери. Але перед тим на засіданні він показує нам всю правду про комуністів. Саме тому ми прямуємо захищати Д6, так як атака вже йде повним ходом. Ну і тут я насправді додати навіть не маю що. Ця остання глава чи остання місія, вона просто ахуєнна. В неї всипали стільки екшену, скільки тільки можливо. Ми маємо відстрілювати спочатку від звичайних мобів, потім, блять, від танка, потім від спартанської колони, потім від вогнеметників. Господи боже, як це прекрасно. Так як це прекрасно, так це і дарма. Тому що в комуністів завжди був план завалити нас м'ясом, а орден ніяк не може конкурувати з тим, що є у комуністів. Саме тому ми приймаємо рішення знищити станцію Д6. По типу «не моя, так не діставайся ти нікому». Ми крутимо рубильник, і тут єбать який великий бабах. І я дійсно надіявся, що я пройшов на хорошу кінцівку. А хуя лисого, я пройшов на погану, тому що станція підірвалася. Це не канонічна кінцівка, іншу кінцівку я вам не покажу, але розкажу про неї. Канонічна кінцівка – це коли чорні повертаються, тому що в них все ще є віра в людство, так як Артем зробив достатньо хороших справ. Я поняття, блять, не маю, де я так проїбався, щоби було справ хороших недостатньо. Я всім жертвував все, що міг. Я все робив так, як хотів чорний, і все рівно мені не вийшло пройти на хорошу кінцівку. Але це насправді не суть. Суть в тому, що вони вже другий раз закінчують гру так ахуєнно, як тільки можливо. І неважливо, канонічна кінцівка чи не канонічна. В атмосфері метро ти отримуєш такі емоції, які не отримував, напевно, що від жодної з ігор, яку пройшов. А українська локалізація підсилює твої емоції ще в рази, напевно. Це прекрасна гра, в яку я б порадив всім пограти самостійно, проходити її по стелсу чи не по стелсу, рашити, вбивати, робити все, що хочеш, але потім за це отримувати відповідну кінцівку. А на цьому моменті я можу зробити висновок про гру, який я вже насправді зробив. Метро – це одна з найкращих серій ігор, які я коли-небудь проходив. Вона тримає тебе своєю атмосферою, своїм геймплеєм, своїм сюжетом, вона тримає тебе всім. Не знаю чому, але ти віриш Артему і віриш в його вчинки, які Ти робиш насправді. На цьому, я думаю, буде кінець. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, якщо вам подобається. Також не забувайте про інтерактив. Я чекаю коментарі з тайм-кодами, щоб вставити їх в наступне місячне відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Слава Україні!